Всім привіт! Є в наявності свіжопригнаний Меган 4. Машина тільки заїхала з Нідерландів. 2018 рік, 1.5 дизель на механіці, комплектація BOSE. По кузову немає жодного підкрасу. Дуже гарний такий синій колір. Є парктроніки 360, є асистент автоматичного паркування, автоматичний дальній ближній, камера заднього виду, безключовий доступ на передніх дверях, два ключики, 205 пробігу, машина реально в дуже гарному стані, комбінований салон, безключовий доступ, сліпі зони в зеркалах присутні, сидіння з масажем, преміальна акустика, атмосферна підсвітка по салону, 205 пробігу, утримання в смузі, сліпі зони, автоматичне світло, асистент паркування, дуже жирна комплектація для цих машин. Також є вибір режиму руху. Кого цікавить, машина в місті Хмельницькому, 13500 доларів, може бути вашою. Дякую за увагу. Кого цікавить, пишіть та дзвоніть.